І вітаю, друзі, в себе на каналі, в себе в садочку. Сьогодні в мене робочий влог знову. Так як я не успіла багато чого зробити восени, тому наздоганяю. Сьогодні буду саджати чесничок і цибульку. Вчора я готувала грядочку під це. Ось. А сьогодні вже буду саджати. І хочу показати, які я буду саджати саме сорти от, чесничку. І де сьогодні сонячно, плюс п'ять, і якраз буде видно результат е, грудневої посадки ось чесничку, який він буде. Так, саджаю я два види чесничка, навіть три побачу. Вже, бачите, він, я вже його давно розділила, він вже навіть пустив корінчики. От, бачите, це чесничок мені дала моя тітка, так що в мене оновиться сорт. І ось така цибулька. Це кущовочка на зелене перо. Теж такий кульочок. І ще сусідка мені дала часник. Я не знаю, що це за часник, але часник гігантський просто. Ось такий. І я вам скажу, він не для їжі. Я його буду позначати окремо, бо він настільки крепкий, він дуже добре, ви знаєте, в консервацію хватить одного зубчика, два. Потім, якщо щось готуєш, там якесь лечо вдавить зубчик. Тому це й добре таке для готування, консервації, а це буде на їжу. Ось. Тому грядочки вчора підготувала я, ви знаєте, що я не копаю. Просто згребла там вся, всяке різне і поробила ось ямки. І кожен рік, я вам казала, я саджаю бульбочки чесничку. Бачите, це насіннячко чесничка. Ну, таке вже, бачите, розтріскалося. Хтось його, буває, отак розділяє і розсипає по луночкам. Я так не роблю. Я отак прям ставлю і засипаю. І потім через два роки я викопую. Або ж буває, так в мене повсюди він по всьому городу. Десь я забула, потім уже через два роки такі гарні кущі. І щоб уже не турбувати той чесничок, що я посадила, ну, окремо на головки, то коли починається весна, хочеться зелені і салатик, то я вириваю цілим, як сказати, цілим оцим гніздом. І з зеленню на салатик чи куди кришу, то теж дуже добре. Тому починаю працювати. Так, ось я посадила чесничок.
Так паличками застромляю, щоб дивитися, де що. Тут булічки, тут під ящичком кущовочка, тут а далі чесничок, бачите, все листя в мене в цьому році мало, це з-під грушки. Ось до сюди. Два рядка чесничка, ось. Далі полуничка в мене Ольвія. Я не переживаю, що сажу так близько. По-перше, що в мене є де розсадити, і хрущі, я знаю, половину, як завжди, підкосять. Тому і ще в мене є така надія. Тут в цьому році, в тому році була цибулька, і ви знаєте, полуничка більш збереглася. Видно, цей ем, запах цибулі, часника трохи відлякує. Ось тут я згрібаю під грушкою і вкриваю е, два рядка. І на цій грядочці я посадила рядочок. Бачите, мене там е, після часничка я садила бурячок, і він не встиг, тому я його так лишила, хай смакують мої помічники, які переробляють тут мені все. І ось тут рядок, зараз я теж замульчую листячком, позначила. Ось, і ось тут теж три рядка ще кущовка цибулька. Щось я тут буду, якісь, може, перець чи баклажани. До цього часу вже цибулька, цибульку забереться. Ось, а чесничок буде один рядочок понад цим, понад, ой, понад стіночкою. І тут ще хочу ось тут понад стіночку, у мене там трошечки лишилося морковочка, рядочок спробую, такий невеличкий. Моркву, як ви знаєте, я не дуже сажу, бо чомусь у мене з неї не виходить. Ну, а це тут у мене ремонтантна полуниця. Я казала, що ну, на смак вона не дуже, але вона ціле літо, пару ягодок, ну, хай буде, іноді хочеться, вже нічого немає, а малини ще немає, тому буквально з пару кущиків я там спасала, садила там ящик з агроволокном, то там де багато, а це вона вже попускала свої дітки, так скажемо. Тому там треба буде мені навесні витягнути ящик і розсадити полуничку, можливо, подалі там полуничку. Ну, буду дивитися. Так, буду досаджувати морковку і мульчувати листя. Так, накрила я свій чесничок і цибульку. Сьогодні у нас уже дощик. Ось, і прохолодно, сиро. От, добрива я ніякі не даю. У мене земля непогана. У мене все як органіка, перегниваю це листя, потім я мульчую травою. Всі знають, вже я розповідала, що в мене в основному природне землеробство. Я стараюсь не копати, не Тільки, як сказати, не перекопувати землю, стараюся мульчувати. Ось так. І давати тільки добрива, якісь такі компост, попіл. Я роблю зелене добриво, там курняк, як то кажуть, ну, в кого що є там, той якісь різні кінський навоз. Ось таке. У мене цього немає, то в мене тільки так курняк, зелене добриво. Ну і ось таке мульчування. Все добре, дякую всім за увагу. Мирного і тихого всім дня.